На жаль, через війну в Україні багато спортивних секцій призупинили свою роботу. Так сталося і з Академією снукеру, що працювала на Кіровоградщині. Але не зникло бажання дітей займатися цим чи не найпопулярнішим різновидом більярду на планеті. І ось засновник та головний наставник Кропивницької більярдної школи О Є Олександр Сінякевич, який виховав не одне покоління переможців і призерів юнацьких і юніорських чемпіонатів світу, Європи та України з вільної піраміди, вирішив, що снукер, попри всі складнощі, повинен мати свій розвиток у Кропивницькому. Тим більше, що цю ідею підтримали у Федерації спортивного більярду України та в команді найталановитішого снукериста нашої держави Юліана Бойка, яка надала необхідне для розвитку гри у Кропивницькому обладнання та інвентар.
Якщо наші воїни виборюють для нашої України майбутнє, то для нас, тренерів, майбутнє – це наші діти. Тому що в цій країні повинні жити діти. І здорові діти, настоящі, настоящі українці. Розумієте, дивіться, яка ситуація. Два роки карантину, з двадцятого року по двадцять перший. Зараз війна. Мої батьки діти війни. Я коли питав у матері: мам, ну як дитинство твоє пройшло? А вона каже, що в мене не було дитинства, я одразу стала доросла. І я не хочу, щоб мої внуки, мої учні зараз стали дорослими. Тому що ми, орки, відбирають дитинство у наших дітей, а дитинство – це є фундамент життя. Фундамент життя, і а життю вчать батьки і тренери. Тому і е, було прийнято рішення в такий важкий час при підтримці Юліан Бойка, тім, федерації, е, тому що у нас е, в зв'язку з тим, з тими, е, що я кажу, причинами позакривалося відділення, позакривалися деякі спортивні е, секції, тому що кое-які діти виїхали, кое-які діти залишилися, і я, ну, якщо це було, карантин було, <clears throat> як я назвав, диванні діти, а, за, а зараз підвальні діти. А дітям треба розвиватися, доробити цей фундамент життя, розумієте? І ми пішли на те, щоб відкрити відділення снукеру, що діти розуміли, що їх федерація не кинула, спорт їх не кинув. І кожен тренер підтримає мене, тому що треба розвивати спорт, треба, щоб діти Працювали, росли здоровими, щасливими в вільній нашій країні.
А приміщення для занять та змагань на вулиці Академіка Тама, де є укриття в разі небезпеки, надав кропивницький підприємець Микола Ліпко. Тим більше, що його син Микола молодший та донька Людмила тренуються під керівництвом Олександра Сінякевича. Микола, скільки ти займаєшся вже більярдом?
Ну, уже как три года.
Три роки.
Да.
Е, скажи, будь ласка, чим подобається це тобі більярд?
Э, Ну, еще тут э, цветные шарики. И мне тут все нравится.
Все подобається.
Да.
Чим тобі допомагає більярд? Чому він тебе вчить?
Ну, не сдаваться и йти за свої мрії.
О, молодець. А яка гра тобі більш подобається? Ось ти познайомився зі снукером, є ще піраміда. Що тобі більше подобається і чим плануєш займатися?
Снукер.
І чого досягнути хочеш?
Стать чемпионом мира.
У школі снукеру є можливість займатися також і дітям-переселенцям, які через рашистську агресію тимчасово залишили власні домівки. Чи не важко було перебудуватись, як рішення прийняли ось займатися тут і як вам умови?
Е, Умови дуже гарні, ну, бачите, дуже гарна більярдна. Я ще, ну, на, не уверен, що прийду в снукер, так що, ну, сьогодні я вирішу, ну, точно не зараз.
Як е, прийняли вас, вашу сім'ю тут у Кропивницькому?
Дуже гарно, дуже гарні люди у вас, дуже все гарно тут.
Чим тебе взагалі приваблює більярд? Ось, і що дає тобі ця гра як людині?
Мені ця гра дає дуже гарні емоції, тому що мені це подобається, подобається. Я займаюся з п'яти років. Я граю е, в піраміду та, ну, почав в снукер. Но дуже розвивається воображение.
Е, на твою думку, що важче? Піраміда чи снукер?
Снукер, звісно.
Снукер. Чим снукер важче?
Тому що тут е, треба думати про що, що робити далі. В піраміді ти можеш е, забити шар та не думати, що треба робити далі. Ну, далі.
Далі.
Далі. А тут потрібно, тому що, тому що один шар — це нічого не.
Тобто гра розрахунку, гра, гра думки, так?
Так, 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 так.
Так, думки. Ну і коли остаточне рішення?
Сьогодні ввечері я поговорю з батьками та вирішу.
Ну, успіхів!
Дякую.
Юні більярдисти із задоволенням засвоюють уроки гри і мають бажання розвиватися. Ну, є в юних спортсменів вже свої кумири у снукері. Чим подобається снукер?
Ну, це гра на думку. Треба думати на три, а то й на два шаги вперед. Е, Гарна гра. Цікава.
Скажи, будь ласка, ось в таких умовах, як тобі умови в цьому залі?
Це нормально. Нове сукно, дуже все класно. Мені все подобається.
До чого ти хочеш прагнути в цій грі? Хто в тебе є куміри?
Ну, Юліан Бойко та Марк Селбі.
Марк Селбі.
Да.
А чим подобається тобі Марк Селбі?
Ну, він дуже, як його, як сказати, да, класний, дуже багато брейків робить.
Класний, да?
Може підійти до столу, зібрати весь стол і все.
При цьому Олександр Сінякевич зазначає, що діти мають можливість визначитися, що їм цікавіше – снукер чи піраміда. Якщо вистачить часу, то можна займатися і снукером, і пірамідою в клубі «Фартовий». Хоча, звісно, у снукері все значно важче. Це вища математика більярду. Тут потрібно прораховувати свої рухи та дії на багато кроків уперед. А для того, щоб було цікавіше знайомитися зі снукером, вже провели перший виставковий турнір, в якому взяли участь двадцять п'ять юних спортсменів. Тут головне було пограти і зрозуміти, наскільки приваблива ця гра. Отже, незважаючи на всі складнощі та жахи нашого сьогодення, діти повинні розвиватися та отримувати позитивні емоції. І якщо у ваших дітей є бажання навчитися снукеру, приходьте в Кропивницьку школу за адресою вулиця Академіка Тама, двадцять дев'ять. Заняття проходять щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Тут є все: чудові умови для тренувань, досвідчений наставник і гарні спортивні перспективи. Головне – бажання.